Марина налаштовується на машину. Це вже не перший день, трошки вчимося, але поки що мені страшно. Комусь може здатися, що це раз-два і все. Ну, у мене трошки розсіяна увага, ну, будемо вчитися. Треба. Зараз таке життя, що машина треба. Та й за Женєю все бувають такі ситуації, що тривога, автобус в цей час.
У нас друга передача є?
Да, є у нас друга передача. Отак, да? Можна переключати?
Ну, надо сцепление выжать, трошечки скорости набрать.
Я це нажала, да.
Давай, трошки газу, потом газ отпускаешь, сцепление второе.
Що поки чоловік сидить, мовчить, не кричить. Ну, він мене так спокійно роз'ясняє. Ну, каже, що я в тому році більш слухляна була. В цьому році якось я трошки ой-ой-ой.
У нас ям тормозів немає, це ні, вообще.
Та є.
Диви, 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 диви.
Я об'їжджала.
Я понял, понял.
А коли нажимаєш...
Їдем, їдем, їдем.
Я об'їжджала ж, старалася. Тож ми поки портимо газ, бензин і катаємося. Марина налаштовується, хоче зрозуміти, чи я це зможу, чи не зможу. Ні, я знаю, що я зможу, просто треба попрацювати над цим. Так що отак. Ну що, друзі, ми вже їдемо, накаталися. Макс сказав, що я <laughs> переключаюся, наче на тракторі. Ну нічого, попрацюємо над цим. Тож практичне завдання в нас відбулося. Як Макс он каже, пару сивих волосин йому додалося. Ну, ми там їхали, там поле було, нікого не було, так що не треба. Все нормально. Ми ще їздили в місто, бо я, ну, майже так сказати, вичухалася. Ну, не майже. Ще не вичухалася. А Євген захворів. В нього нежить, підкашлює, тож ми їздили, йому ж лікарняний в школу треба. Так що приїхали з міста, будемо зараз лікуватися. Євгена лікувати. І Макс там он дістає, бо ми ще заїхали в магазин. Та ми нічого такого не купували, але все одно. І коли їдемо в місто, обов'язково треба заїхати щось купити. Ну і що, трошки розпаковочки. <laughs> Раніше в мене їх так часто не було, бо влітку було що знімати, а зараз трошки менше роботи, та ще й хворіємо, то і розпаковка буде. Заїхали по всьому місту, шукали гриби. На силу знайшли в АТБ, у нас в чорному АТБ. Маркетоптів один, в інший немає. Там заїхали ще на одну точку. Ну, сьогодні понеділок, то закрито було. Коротше, щось 130 з чимось за кілограм. Це Макс дуже захотів, то що ми і шукали по всьому місту. Каже, хочу смажених грибів з макаронами. Мені ті макарони вже скоро присняться. Хлопці їх дуже люблять, я ні. Потім круасани Євгену. Це ось Макс цукерок набрав. Червоний мак і корівка. У нас Женя щось дуже любить корівку. Це не мені, бо мені поки не можна. Я в середу йду зуби робити, у мене там біда з зубом.
Сьогодні не було лікаря, тож на середу. Так. А я дуже захотіла хурми. Ось такі три штучечки. Хурма 85,70. Така м'якенька, дуже хороша. Я її раніше не любила. А зараз дуже вона мені подобається. Я пам'ятаю з дитинства, ми ж в селі жили, і в нас тато хворів і їздив у Кропивницький часто. І кожен раз, ну не кожен раз, але я пам'ятаю, що оце таку штуку привозив і казав: на, це так смачно. А я не розуміла, кажу, що це воно таке, ну не смачне, зовсім не смачне. А зараз це така смакота для мене. Так, і ось такий спред тульчинка взяли. Потім риба. Ну, риба, бачите? Приправа до риби. Це Макс взяв, бо він хоче щось там, рибу якусь робити. У нас же ж товстолоб є. Хоча заходили сьогодні в рибний магазин, там і короп був, ну, ми не брали, бо в нас є куди. Зайшли ще в Аврору, взяли ось носочки тепленькі, одні Максиму, інші мені, бо всі такі тоненькі, а вже ж холодно. Потім ще те, що у нас не було, ось в аптеці взяли Євгену. А то все було, аптечка заповнена, бо ціни такі, що те 300, те 200. Він там повиписував нам багатенько чого, але воно у нас є. І то добре. Так, що тут далі? Ще заходили в Аврору, ну таке, дрібниці взяли. Але десь іще там взяли, Євген щось поніс пізніше. Покажу, чим він там займається. Ну що, друзі, ми пообідали, в нас вимкнули світло і ми заснули. Так що сьогодні <laughs> нічим таким не займалися. Але Євген ще ходить вже мене третій день, просить, щоб я вам показала, чим він займається. Останній тиждень в нього прокинулась якась творча лінія, і він оце малює, малює. Ну, він не сам це малює, він змальовує, але все одно я задоволена, що він сидить там зранку до вечора. Ну, як коли то в школу ходив, то ж прийде з школи і швиденько малювати, уроки помалював. Зараз ж покажемо, які ж малюнки він робив. Так, у нас є зошити ось такі, і він по них малює. Коротше, по цим, по клітинкам. Ось. У нього в цьому зошиті все таке українське, як він каже. Он Україна така. Потім тигр такий. Що це таке? Котик?
Так.
Котик.
Іграшка така є.
А, іграшка. Танк он з українським прапором. Потім ще один котик. Янгол ось такий.
Іграшка. Мені подобається. Хороша ідея, да, Женька? Треба зробити таку на ялинку з цього.
Паперу.
Да, з паперу того кольорового. Пес Патрон. Ось такий коргі собачка. Мені, до речі, так собачки оці коргі порода подобається. Це що, як ти казав, що Наруто?
Наруто.
Щось ти. Що ти тут писав? Люблю. Маму.
Так.
Все, в цьому все.
Ось тут два.
Два тут малюнки. Ну, це сьогодні ми в Аврорі купили цей зошит. Він вибрав там. Ну, покашляй, покашляй, що ти?
Я потерплю.
Вибрав іграшку цей в Аврорі і оцей зошит. Кажу, давай щось одне. А він: добре, я вже не хочу іграшку, давай оцей зошит. Мені, до речі, треба, Женька, було взяти такий один зошит, переписати ці кулінарні мої рецепти, бо там вже капець йому.
Кулінар.
Да, кулінар. Ось такий.
Ну, я тобі можу. Мам, я тобі можу отакий же поділитися отам.
Ні, не треба, я великий куплю. Котик, це з мультика. Помниш, ми з тобою дивились такий?
Так, я був папі казав. Оце такий.
А це щось я не. А, отак ось. Тоже котик якийсь іде.
Тож.
Да? Так що ось такі у нас художні здібності. Сьогодні також уранці встали. Ну, зараз я переверну. Малює. Йому Миколайчик приніс фломастери. У нас їх багатенько було, але він же їх всі виписав. А це ще одні приніс. Так що займаємося тепер. А я що я? Зараз буду йти щось готувати їсти, бо Максу на роботу треба приготувати. Так що ось такі в нас справи. Що ти там несеш? Фломастер?
Ось такі були фломастери. А тепер Миколай подарив мені ось такі.
Угу. Подаруночки. Ще в нас ось тут у нього є його зона, так сказати. Також малюнки обклеїв. Ну, кажу, займайся вже, потім перегорить колись, знімемо, поскладаємо. На пам'ять буде. Художник гірлянду повісив. Так що ось так от. Ну і карась наш там. Пішла зняти до Жені сюди зоряне сяйво. Щось я не можу з ним налаштуватися. Щось буває, як щось наклацаю, так воно гарно все там світиться, а це щось наклацало, <laughs> а воно не то. Сирена гудить, наче відбій. Тож, всім тихої ночі і до побачення. Пока-пока.